Порушення швидкісного режиму, недотримання безпечної дистанції, порушення правил маневрування, проїзду перехресть та пішохідних переходів. Керування транспортними засобами у нетверезому стані, нехтування пішоходами правил переходу проїзної частини. Такими є основні причини аварій на території Прикарпаття.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на території Івано-Франківської області зареєстровано дві тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять дорожньо-транспортних пригод, з яких вісімсот сім із потерпілими. Внаслідок аварії загинуло сімдесят чотири людини, ще тисяча двадцять дві особи отримали травми різного ступеня тяжкості. За участю нетверезих водіїв на дорогах області трапилося триста одинадцять дорожньо-транспортних пригод, з яких сто шістнадцять із постраждалими.
Внаслідок аварій за участі нетверезих водіїв загинуло дев'ять осіб, а ще сто п'ятдесят дев'ять отримали тілесні ушкодження. Також зафіксовано сто вісімдесят сім Д Т П за участі потерпілих пішоходів. У цих автопригодах двадцять одна людина загинула, а сто вісімдесят три отримали травми.
Крім того, з початку року зареєстровано двісті сорок одну дорожньо-транспортну пригоду за участю дітей, з яких двісті дві із потерпілими. Внаслідок даних аварій п'ять дітей загинуло, а ще двісті сорок п'ять отримали травми. Поліцейські Івано-Франківщини наголошують водіям обирати перш за все безпечну швидкість та дистанцію, враховувати обмежену видимість, зокрема у темну пору доби, а також стан дорожнього покриття.
Правоохоронці закликають уникати різкого гальмування, маневрування і в жодному разі не сідати за кермо у стані сп'яніння. Нагадаємо, що протягом року діє обов'язкова вимога Пе Де Ер. В автомобілях завжди повинні бути ввімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар, а під час зупинки аварійна світлова сигналізація.
При наближенні до пішохідних переходів необхідно максимально зменшити швидкість руху, здійснити повну зупинку транспортного засобу та пропустити пішоходів. У свою чергу пішоходам варто теж бути дуже обережними, переходити дорогу виключно у встановлених місцях і подбати про наявність ось таких світловідбиваючих елементів на верхньому одязі, які зроблять вас помітними у темний час доби або в умовах поганої видимості.
Пішоходам також нагадують, що навіть якщо дуже поспішаєте, не біжіть, а обережно йдіть. Не відволікайтесь на розмови по телефону чи користування іншими гаджетами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».